У цьому відео я хочу розповісти, яким способом можна зв'язати ось таку шикарну гриву для лева. Для створення бахроми нам потрібно буде підготувати заздалегідь заготовку, тобто це перука по формі голови для лева або для іншої деталі. Я вам просто показую принцип на ось такому невеличкому кружечку, в якому усі рядки в'яжуться за задні півпетлі, а передні в нас залишаються вільними, бо саме за них ми будемо в'язати нашу бахрому. Для бахроми нам потрібна буде обов'язково лінійка, бо величину петель ми будемо заміряти саме на ній. І також знадобиться трішки терпіння, тому що це заняття не з швидких. Причіпляємо за півпетлі в потрібному місці нитку. Далі витягуємо петлю необхідної нам довжини, наприклад, нехай це буде 10 см, і закручуємо її навколо своєї осі. Тут важливо буде звернути увагу на скрутку основної нитки, і від цього залежить, в яку сторону вам потрібно буде крутити, чи від себе, чи до себе. І обов'язково рахуйте кількість обертів, яку ви будете робити. Для 10 см я робив приблизно 25 обертів. Потім, не знімаючи петлю з гачка, ми продіваємо гачок в наступну петлю, захоплюємо робочу нитку і протягуємо її через нашу петлю. І фіксуємо додатково ще одним сполученим стовпчиком. Далі нашу петельку ми розправляємо і додатково закручуємо. Цю я крутив від себе, а тепер давайте покажу вам, в чому буде різниця, якщо крутити до себе. Я виміряв наступну петельку такої ж довжини 10 см і крутю до себе 25 разів. Захоплюю наступну півпетлю, фіксую одним півстовпчиком і іншим. І дивимося ефект.
Бачите, ця петля при однакових умовах, вона вийшла більш рихла, бо саме скрутка основної нитки, вона її просто розкручує. Тому в залежності від вашої ниточки потрібно буде спробувати, як крутити. І за аналогією робимо так всю деталь, яка нам потрібна. Я робив у кожний рядок, у кожну петлю, але можна робити, якщо вам потрібна не така густа грива буде, через рядок або через одну петлю. Ну, тут уже як вам підкаже фантазія та ваше бажання.